Всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty, і сьогодні у нас легкий та швидкий макіяж очей за 5 хвилин. Для початку я беру тейпи, які наклею я на праве та ліве око. Це потрібно для того, щоб був край наших очей рівненький та гарненький. Я все роблю, весь мейкап в паралель, так мені простіше та зручніше. Наклеїли ми наші тейпи. Далі беру базу від P. Louise, це моя улюблена база. Вона підходить до жирної шкіри. Синтетичним пензлем накладаю на всю повіку. Гарненько це все підтушовую. Далі беру прозору пудру від Hean та закладаю її в складку ока та гарненько розтушовую. Це дозволяє нам потім рівномірно розташувати всі наші тіні. Наступним етапом беру олівець від Ламель, це коричневий олівець в кольорі 402, та підвожу собі верхню слизову. Далі беру палітру від Huda Beauty та відтінком Hope проходжусь у зовнішньому куточці ока. Тут, як ви бачите, я сиджу недовольна, бо цей відтінок дуже-дуже пилить. Для початку я взяла такий більш пухнастий пензель, але їм не дуже зручно накладати, взагалі не набирається, тому я змінила пензель на більш такий набитий. Та вже набитим пензлем все легко розподіляю всі тіні в куточку ока. Все гарненько розложила та розташувала. Беру чистий пухнастий пензель та розташовую наші всі кордони, для того, щоб тушовка була чиста. Беру більш світлий відтінок та накладаю його трошки вище, ніж наш основний темний колір. Так їх трохи змішую та розташовую. Розташовую в складку повіки. Роблю на лівому та правому оці. Більш світлим відтінком проходжусь вже вище та біля нашої бровки. Все-все-все гарненько підтушовую.
Беру шимерний відтінок Stand Up та накладаю його у внутрішній куточок ока. Як ви бачите, він мені дуже сподобався, я в захваті, бо він так сяє аж до самого космосу. Класний відтінок, нічого не осипається, дуже гарний. Відтінком Strong Off наношу його вже ближче до зовнішнього куточка, але цей відтінок дуже-дуже осипається, і як ви далі побачите по моєму виразу обличчя, я тут дуже засмучена, бо цей відтінок осипався, і там дуже багато таких блискіток, які я потім дуже довго відтирала від своєї шкіри. Неприємне відчуття та затягує макіяж. Беру ще більш світлий відтінок та накладаю прямо у внутрішній куточок ока. Керлером від Shiseido трохи закручую вії та туш'ю від Maybelline прокрашую наші вії. Це процедура для мазохістів, але мої вії ростуть донизу, тому я кожен день використовую керлер. Як ви бачите, я собі тиснула туш'ю на нос, тому я дуже швиденько це прибираю ось такою щіточкою для брів, і все гарно виходить та швидко. Раз, два і все стерли. Знімаю наші тейпи. Ви бачите, як все гарненько. Світлим відтінком проходжусь по нижньому віку з двох сторін. Макіяж очей у нас вийшов дуже гарно, дуже легко і круто.
Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео про красу та мейкап і, звісно, поділіться своїми думками про Pretty Grunge в коментарях нижче. Дякую, що дивились це відео та підтримуєте мій канал. Бажаю вам чудового дня з Pretty Grunge від Huda Beauty. Па-па!